Наш співрозмовник – військовий, який з дві тисячі двадцять другого року боронив Україну, але нещодавно самовільно залишив частину. Причин, каже, чимало: важкий моральний стан після поранення, домашні негаразди і конфлікт з командиром. Пробув вдома два місяці. Дізнавшись про нові зміни законодавства про добровільне повернення на службу, вирішив відновитися, аби уникнути покарання і служити вже в іншому підрозділі.
Я вирішив повернутися до лав З С У. З цією метою я прибув до відділу В С П, які доставили мене до нової військової частини. Там мені одразу ж поновили військову службу та військові документи. Крім того, мені одразу поновили виплату грошового забезпечення, що важливо, та підготували план переміщення, за яким мене буде переведено до іншої військової частини. До свого колишнього підрозділу я бажання повертатись не мав. На даний час мене переведено до нового підрозділу, де я і буду проходити військову службу.
Завдяки змінам у законодавстві до лав Зе Ес У вже повернулися тисячі військових по всій країні, кажуть у військовій службі правопорядку. Уникнути кримінальної відповідальності і поновитися на службі можна до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Військовослужбовці е, мають право повернутися е, і отримати заново всі свої пільги, відновлюються, е, грошові виплати, е, е, продовольчі, е, теж речові, інші види забезпечення поновлюються. Почнеться процедура е, закриття кримінального провадження. Е, Водночас, якщо військовослужбовець е, до першого січня не повертається, е, може бути е, військовослужбовець е, позбавлений е, е, волі аж до десяти років. Тому треба це звертати на це увагу.
Військовослужбовці, що пішли у самоволку і готові повернутися, можуть звертатися до зональних відділів військової служби правопорядку або за цими номерами телефонів чергових В С П.